Доброго дня, дорогі Житомиряни, жителі Житомирської області, гості міста Житомира, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. Зараз з настанням холодів все більше і більше. Людей цікавить комфорт і удобства все більше і більше цікавляться кабінни. кабінними тракторами ось такий 504-й ловел з кондиціонером, з реверсом. Такими, такими поворотними передними крилами. бачите Трактерець в кабіні, як в самолеті, регулююча сидушка, магнітола, кондр, люк, все для гарної праці на, на нашій землі українській. П'ідровиходів. Навіска усилена така. Ось такий тракторець. Отакий тракторець є в наявності. Так само Донфенчиконда стоїть на зборочку G2 404. 424 люкс на широкій резині. Гарний потужний трактор. 404, Сентай, Веселка, Аріон, 9,5 резина з Кемовським мотором. Будь ласка, запрошуємо до нас на нашу площадочку придбати сільськогосподарського помічника. Дякую.